Врахувати, що при затвердженні порядку денного у нас є додаткові звернення соціального захисту про матеріальні допомоги, і також прохання змінити порядок розгляду питань і питання соціального захисту календарного плану розглянути після питання про право оперативного управління, яке дає Галина Казимирівна. Якщо немає інших пропозицій, застережень, тоді прошу затвердити порядок денний і будемо працювати. Хто за озвучений порядок денний, прошу. Оксана?
За.
Дякую. Гнат, Євген. Дякую. Отже, перше питання про право оперативного управління. Галина Казимирівна, прошу.
За минулий рік передали оперативне управління нашим трьом ТМО це 145 тисяч квадратних метрів, 145 тисяч квадратних метрів нерухомого майна.
Скільки?
Це була виготовлена повністю вся нова технічна документація. Технічні паспорти нового зразка внесені в реєстр, в будівельний кабінет. Там, де було це потрібно, внесено в новий реєстр, і там, де була попередня реєстрація, перенесено з старого реєстру в новий реєстр і передано в оперативне управління, зареєстровано похідне речове право. Тобто ми фактично вже завершили роботу по медицині і зараз почали роботу по освіті дуже активно, тому що є ряд невирішених питань. Хочемо також зробити якусь річ по медицині. Зараз
Ви вже все внесли?
99, напевно, і 9%. Ще будуть виникати якісь нюанси, або якщо рада буде передавати, виділяти додаткові приміщення медицині, але так практично у нас вся медицина внесена і, напевно, більше половини вже закріплено земельних ділянок.
Нові.
Під об'єктами
Але це 145, це тільки ТМО, але у нас є поліклініки, є стомат-поліклініки, це...
Ми в процесі.
А, це...
Я ж сказала, що ми по ТМО завершили лікарню. В поліклініках там буде трошки складніше, тому що ТМО – це комунальні некомерційні підприємства, і вони мали кошти на виготовлення технічних паспортів. Бо, наприклад, по освіті ми будемо писати програму і грати тендер на виготовлення нових технічних паспортів. Ну, тому що якби, це дуже важлива робота з урахуванням змін в законодавстві. Хотілося б унеможливити незаконне відчуження майна чи незаконне розпорядження цим майном. Що двічі буде в реєстрі. Тому в зв'язку з тим Просимо передати в оперативне управління першому ТМО приміщення на Лінкольна загальною площею 233,8 квадратних метрів.
А це сімейна.
Сімейна медицина буде.
Угу.
Це вона планувалася бути в першому ТМО, чи це щось?
Ну, додатково виконком знайшов, передав на баланс приміщення. Я хочу, щоб це було зареєстровано.
Ага, недавно знайшло просто, не зрозумів.
Так. Це нове приміщення, в них його раніше не було, але вони його використовують за призначенням.
Лінкольна, це паралельно Липинського, трошки дуже далі.
Ага, там.
Колеги, чи є запитання? Якщо ні, то прошу голосувати.
Немає.
Хто за?
За.
За. Дякую, Гнат, дякую. Рішення прийнято. І у нас є наступне питання, це ми змінили порядок розгляду, це управління соцзахисту і пан Ігор Кобрин, календарний план.
Доброго дня, колеги.
Доброго дня.
Просимо погодити календарний план заходів на 2023 рік. Цього року, на відміну від минулих років, він суттєво менший по коштах у нас. Ми залишили тільки практично левова частка – це є закупівля продуктових наборів, продуктових і подарункових наборів там до Великодня і до Дня Миколая, і окремо є харчування потребуючих при храмі Христового Воскресіння на Городоцькій, і закупівля соціальних послуг, це також буде харчування на 90 тисяч. Ну, будемо оголошувати закупівлю, хтось з наших організацій буде приймати участь і будемо відповідно фінансувати.
Це все, що залишилося на, скажімо так, в планах, так? Це фактично.
Ну, раніше в нас було в календарному плані заходів були, пам'ятаєте, всі організації подавали конкурси, проводився конкурс соціально-культурних проєктів, і ми це включали в календарний план. Тепер, відповідно, цього всього немає і залишилось тільки основне отаке.
Угу. Які є запитання, побажання?
А чи зверталися якісь організації з тих, хто був в попередніх конкурсах, до вас, щоб включити у календарний план, щоб є якісь такі заходи, які, на їхню думку, є там вкрай необхідні, чи критичні, чи такі, які потребують додаткового розгляду, можливо, щоб можна було довключити в календарний план?
А ми не можемо так довключити в календарний план. Ми могли довключити за результатами конкурсу соцпроектів. Власне, організації була частина, які запитувалися, чи буде цей конкурс соціально-культурних проектів, але тут сидить деякі суми, які організації звертались до нас, власне, які харчують потребуючих, і ми хочемо просто купляти в них цю послугу. Ну, тобто не за результатами конкурсу, а, напевно, ми будемо купляти там результатами якихось закупівель.
Ну, критично там нема ніяких там.
Ну, буквально багато організацій не зверталися, скажу так, зверталися конкретно ті, що деякі організації, не буду називати, які харчують потребуючих по місту наших.
Окей.
І окремо зверталися організації, ті, що питали, запитувалися, чи буде конкурс соцкультурних проєктів, то це переважно ті організації, які кожного року проводили якісь заходи, скажімо так. Ну, до прикладу, концерт «Відчинилося життя», в них річниця. Та пані Оксана Потенко зверталася, чи буде щось, бо в них, ну, але ми з нею домовилися, що, напевне, вже такі заходи, як річниця цього концерту, напевне, перенести варто би було після завершення військового стану. Ми з нею так і домовились, в принципі.
Ну, супер, дякую.
Юра, а ще питання, скажімо, організації, бо я розумію, продуктові пакети в основному для соціально потребуючих чи харчування, а щось для, чи є якісь організації, які займаються з переселенцями та з вимушеними переселенцями, я питаю, тобто якась їхня соціалізація в цьому плані, є якісь ідеї, там, бачення, можливо,
Ну,
як ми працюємо?
тут поки що не потрібно коштів саме в календарному плані, тому що у нас...
Ігор, чи чути мене було?
Так, чути.
Маємо.
Чути мене?
Ігор, не чути?
Я вас чую.
Не чути. Ясно. Тоді давайте по календарному.
Я вас чую, Валерій Миколайович. Я вас чую, добре.
Прошу?
Ти нас чуєш?
Я чую.
Не дуже.
Чую.
Ми тебе не чуємо.
Ми тебе не чуємо тепер.
Я вас чую дуже добре.
Ігор, не чути, ми не чуємо тебе.
Я вже написала в чат комісії, що ми їх чуємо, а вони нас.
Так, зв'язок не дає можливість поговорити, ми це ще пізніше будемо проговорювати, я думаю, у нас буде ця можливість. Отже, календарний план ми почули, 900 тисяч передбачено в бюджеті. В основному це якраз закупівля продуктових пакетів для потребуючих, закупівля соціальних послуг по харчуванню і подарунки до свята Миколая для дітей з потребуючих сімей. Колеги, якщо немає інших запитань, то за, прошу голосувати.
За.
Оксана, Євгена, дякую. За. Оксана, Євген.
За.
Так, ми тепер вже нікого не чуємо. Є, бачу, Євген є, рішення прийнято. Дякую. Щось, напевно, треба поправити.
Колеги, у нас є на керівниця управління комунальної власності. У нас кілька питань, скажімо, стосовно майна. Я думаю, що ми можемо змінити порядок денний, бо у нас далі дуже довго буде профільне управління, і щоб Ірина Василівна могла
Не сказати, дуже дякую.
так, працювати. Тоді 12 питання, Левицького, 67.
У нас такі типові питання до переліку другого типу включаємо для нашого центру соціальних служб приміщення на Левицького 16.
Значить, це соціальних служб.
Для рахунку так. Для нашого центру соціальних служб. 14,8 метрів вони хочуть надавати для офісних приміщень своїх. Центру соціальних служб.
Там вони десь там поряд, чи це нове, чи це просто поряд?
Так. Це нове надання, але це потім.
Ага. Поряд біля того, де вони працюють, так? Колеги, чи є запитання?
Секунду, секунду. Левицького 67, так?
Це біля
Сама ця.
Напроти, все, зрозуміло.
Це в районі адміністрації, так? Зрозуміло. Так, я тепер... Оксана, може хтось скажіть, щоб ми вас чули? Оксана.
Чути?
О, тепер я, дякую. Отже, Левицького 67, соціальні служби, в приміщенні там, де є районна адміністрація для соціальних служб. Хто за? Прошу голосувати. Гнат, Оксана, Євген.
Євген. За. За.
Дякую, рішення прийнято.
Що там приміщення на Левицького 16, 14, там далі ще буде перебувати.
За календар заходів теж за, просто не чути
Ми готуємо,
Дякую.
було.
ми готуємо їм ухвалу на цю сесію. Напевно, прийдемо до вас на наступну комісію на візування.
А в чому суть ухвали, якщо коротко?
Про їхнє приміщення, про те, що в них є.
Пролонгацію, так? А, все, добре.
Так, про продовження і умови там на термін. Наступне питання
Так.
Добре, дякую.
виключення з переліку першого типу, очевидно, до вас воно потрапило, тому що серед ряду об'єктів тут у нас є Миколайчука 9, об'єкт 174 метри. Ми виключаємо його з переліку, тому що балансоутримувач лікарні сказав, що він не має наміру здавати це приміщення в оренду і хоче для власних потреб.
Угу. Йдеться про Миколайчука 9.
Передумали. Так.
Там і площа. Угу.
174 метри.
Угу. Та, там і Орлика, я так розумію. Та.
Ну, в них там змінилось, бо вони, я так розумію, знайшли кошти грантові, за які там зроблять їм роботи ремонтні, і немає потреби їм це не роздавати в оренду.
Угу. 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 Добре. Зрозуміло. Та тоді ставлю на голосування щодо виключення з переліку приміщення на Миколайчука, в тому числі.
За.
Згідно переліку. Так, дякую. Гнат Євген. Є. Рішення прийнято.
І про включення до переліку другого типу Червоної Калини 109, це наша міська установа Центр реабілітації «Джерело».
Червоної Калини 109.
Так.
Це там, де
Це вони мають частинку приміщення, вони просто додають.
Мгм. А яку додається їм площу ще?
22 метри.
Ага, невелика площа. Отже, 22 метри на Червоний Колесо 9 під джерело.
Так.
Нема запитань? Хто за?
За.
Прошу.
За.
Євген.
Євген, рішення прийнято. Дякую.
Дякую дуже, дуже, дуже дякую.
Ну, все добре. Отже, рухаємося по порядку денному далі. Управління питань охорони здоров'я. Ми розглядаємо, хто з нами з управління є. Пані Світлана, доброго дня. Ми вас не чуємо. Пані Світлана, ми вас не чуємо. О, тепер звук є. Так, пані Світлана, добрий день. Скоріше ми вас почули.
Світлана, тебе не чути.
Не чути.
Якщо в телефоні, то вверху в правому в лівому куточку там має бути звук ще один.
Не чути вас. Зовсім не чути. Давайте ми поки налагодять зв'язок, розглянемо тему, не, питання по зверненнях
Розписи.
та по розписах ТМО. Юліан був Голик десь на зв'язку. Юліан є, так? Так. Пане Юліан, давайте ми з вами попрацюємо.
Отже, в нас є питання про розпис, дев'яте питання порядку денного, як внесок в статутний капітал ТМО номер 1, сума 1,5 мільйони гривень. Дев'яте питання.
1,5 20 80.
Так.
Центр служби крові. Добрий день всім.
Доброго дня. Доброго дня. Є, значить, отже, придбання обладнання та матеріалів для облаштування центру служби крові. Трохи більше інформації, що...
Дивіться, в планах є цього тижня переїхати, бо закінчиться будівельний ремонт на новому приміщенні в розмірі 600 квадратів, в приміщенні коледжа. Виходимо на потужності до 10 тисяч донорів в рік. Минулого року дали 7540 донорів. Позаминулого року в порівнянні 2400. Тобто кількість донорів росте, об'єми ростуть, виробництво препаратів крові і компонентів росте. Тому є нагальна потреба збільшити площі для того, щоб функціонував повноцінно міський центр служби крові, який буде обслуговувати повністю міські комунальні заклади і також заклади охорони здоров'я в межах області. Тому просимо кошти виділити на ремонтні роботи і будівельні матеріали, в тому числі, плюс таке обладнання першочергової необхідності, як центрифуги, термостати і сухожирові шафи.
А загальна, скажімо, перелік обладнання, який необхідний для вже нових, скажімо, потужностей, про те, що ви говорите?
В межах десь 4 мільйонів гривень треба додатково мінімум для того, щоб повноцінно запрацювала лабораторія, виробничий цех виготовлення компонентів крові. Багато ми вже отримали по гуманітарній допомозі, з допомогою міської ради, але ну, холодильники, морозильники на перших етапах є, але я кажу, нагальна потреба ще в сепараторах крові, препаратах, тромбошейкерах, тромбоцити в межах 4 мільйонів гривень.
Зрозуміло.
Пан Валерій.
Так, прошу, Євген.
У мене, колеги, прохання підтримати прохання нашої лікарні. Насправді дуже важливе питання, і думаю, що доцільності немає пояснювати, наскільки воно важливе.
Ні, та тут однозначно всі підтримують, просто треба розуміти, що треба ще лікарні для того, щоб воно функціонувало, ну так, по максимуму. Ми розуміємо, яке навантаження сьогодні на лікарів, коли там робиться близько 100 операцій.
Пане Ілляно, просіть, все, комісія готова.
От, але комісія то готова, щоб гроші. Ще тільки фінансисти були.
Будемо просити, Євген Федорович, дякую.
Колеги, чи є ще запитання? Може, пан Гнат Герич доповнить як профільний. Яка ваша думка з цього приводу, пане Гнат?
По розходу крові Гнат Ігорович саме більше може сказати після реанімації він друге місце займає.
Ну, важлива думка про фахівця.
Так, дякую. Я можу тільки коротко прокоментувати те, що в нас від початку повномасштабного вторгнення ми взагалі на жаль, не можемо забезпечити ту потребу крові, яка в нас є на даний момент ні в місті, ні в області. І, звичайно, що це дуже важливо мати свій окремий такий підрозділ банку крові, оскільки ми маємо величезну кількість поранених цивільних і військових пацієнтів, які в нас лікуються. Плюс також лікарня інтенсивно працює з трансплантацією, і ці операції також вимагають великої кількості переливання крові даним пацієнтам. Тому однозначно дуже велика потреба в даному відділенні і забезпечення ще його специфічним обладнанням, яке може формувати певні тромбоцитарні маси і інші важливі компоненти крові, які нам потрібно. Крім того, ми користуємося тепер так званою цільною кров'ю, яке ми ввели цю норму в міністерство, підтримало нашу ідею і перші почали користуватися цим в Україні після масивних госпіталізацій до нас великої кількості поранених. Суть коротко підсумовуючи те, що потрібно дійсно, це дуже актуально для нашого міста, і просимо залучити теж міськраду в максимальну промоцію для донорства в дане відділення. Дякую.
Дякую, дякую, Гнат. Якщо є питання.
Це тільки для міста, так, потреб міста, чи це для...
Ну, це міський в ТМО, це в межах ТМО, але я так розумію, що як...
Але сфера обслуговування може бути і за містом, в межах області.
За містом, правда? Тобто це є для
Угу.
Звичайно.
області фактично.
Угу.
Ми хочемо вийти на такий регіонарний міський центр служби крові і в 2024 році доконтрактуватися нарешті по центру служби крові, бо тому що зараз не доконтрактовують, це дотаційна служба, яка зараз на субвенції жила, а зараз взагалі дотаційна, бо обстеження донорів на трансмісивні інфекції потребують до 3 мільйонів гривень в рік на реактиви. Гепатит, СНІД і сифіліс.
Є ще запитання?
Все, дякуємо, бажаємо успіхів в цьому.
Так, колеги, тоді хто за?
Дякую. Дякую.
Прошу голосувати.
За. За.
Пан Гнат, Євген. Рішення прийнято, дякую. Наступне питання стосується знову ж розпису статутних капіталів в об'ємі 20 мільйонів 11 тисяч 381 гривня 42 копійки. Юліан, прошу більше інформації.
Я думаю, це на рахунок, мова йде про фінансовий лізинг, так?
Так, це фінансовий лізинг генераторів, бачу, кисневих, цифрової рентгенівської системи та апаратів штучної вентиляції легень.
Так. Ангіографії КТ.
Ну, це поки що
Ага.
три ці фінансові лізинги.
Так.
Вони працюють,
Так, киснегенеруючі станції працюють, ШВЛ в кількості 34 одиниці працюють, роздані в межах структурних підрозділів, відокремлених підрозділів ТМО. І киснегенеруючі станції в нас і на 8-й лікарні працюють в повному об'ємі.
Я так розумію, що коли купували кисень на підприємстві, то достатньо велика була затрата коштів, та закупівля кисню, це був, я пам'ятаю, там були серйозні суттєві суми.
Тривога зараз буде.
Там до 3 мільйонів в місяць йшло, коли був ковід.
Зараз яка То так. Зараз ви вже не докуповуєте кисень, вже достатньо свого.
Абсолютно. Ми тільки використовуємо газифікатор як альтернативне джерело живлення, тобто, щоб просто був резерв в ємкості.
Угу.
А всі потреби на ГБО і на операційні всі йдуть з киснегенеруючих станцій.
Угу. Так, колеги, голосуємо, бо зараз треба буде вже. Хто за? Хто за?
За. Я за.
Так, дякую, Євген. Отже, колеги, маємо тривогу, перериваємо засідання нашої комісії, виконуємо всі приписи, тому виключаємо.